Ви вже бачили тих блогерів, які розказують, що в Іспанії робота на кожному кроці? <laughs> Давайте тепер будемо ссилатись на офіційні дані. В Іспанії в середньому проживає двісті п'ятдесят — триста тисяч. Офіційно працює двадцять тисяч. Наші українці всі кричать, що ми допомагаємо Іспанії, сплачуємо податок. Порівняйте коефіцієнт. Де двісті п'ятдесят тисяч, офіційно працює двадцять. Наші блогери розказують, наших багато повідкривало ресторанів, повідкривало барів, багато роботи. Вони як повідкривались, вони практично так і закриваються, тому що самі іспанці туди не ходять. У них є своя культура, у них є своя кухня. В українські бари ходять чисто наші українці, росіяни або якісь іспанці зальотні, просто щоб попробувати щось нового. Я в Іспанії ще був у дві тисячі сьомому році. Ще в той час була дуже велика проблема з роботою, бо практично неможливо було отримати документи. Дуже було важко. Всі працювали неофіційно. Зараз цієї проблеми немає. Зараз є тимчасовий захист. Але є друга проблема. Офіційно встроїтись на роботу. Щоб офіційно встроїтись на роботу, треба... Що треба? Треба мати сертифікат, на яку роботу ти встроїшся. Його можливо отримати, бо центр зайнятості надає е, навчання безплатне, потім видає сертифікат. Але є друга сторона медалі. Треба знати іспанську мову, бо по онлайн заняття йдуть і так, то практично на іспанській мові. Тобто <laughs> треба їх зрозуміти, щоб здати ці курси. Що я би порадив? Аліканте – це є туристичне місто. Тут, щоб такої роботи немає. Тут можна десь офіціантом встроїтися, такі більше популярні роботи в салонах красоти, парикмахерських. От більше таке. Як хтось хоче їхати десь далі, в Мадрид, Барселона, можна щось попробувати там. Там є більше якісь фабрики, заводи. Але ще раз говорю, не знаючи мови, на роботу офіційно, ну, практично встроїтись неможливо. Робити неофіційно, робити в українців, стикнетесь з великою проблемою. Якою? Будете працювати не вісім годин, а цілих дев'ять-десять. І будете получати таку саму зарплату, може і меншу, як получають Іспанці. Так що, хто є в Польщі, дуже добре подумайте, чи їхати сюди. Я працював два роки в Польщі, я знаю. Порівняти з Іспанією, там роботи є дуже багато. Є другий мінус. Відношення поляків до нас погане, це я знаю. І дванадцять годин працюєш, але є роботи там багато, є в більшості, що там навіть надають в Польщі житло безплатне, що ти можеш безплатно жити, це є шклярні, це є там фабрики різні. Коротше, треба пошукати. В Польщі, я би радив, хто є в Польщі, живіть в Польщі, а в Іспанію приїжджайте відпочивати. Іспанія для багатих людей. Сюди треба приїжджати з грошима. Без грошей тут немає що робити. Недвіжимость тут дорога, квартиру зняти дорого. Саме спосіб життя, ну, собі в чомусь відмовляти, я думаю, ніхто не хоче. Хоче кожен жити класно. Так що добре подумайте, чи сюди їхати варто. Не слухайте, що вам розказують блогери. Вони самі тут тільки рік-два. І закінчиться тимчасовий захист, вони всі поїдуть, повірте мені, десь далі. Ніхто тут сидіти не буде. Бо ви задайте їм таке питання. Хто з них сам офіційно де працює? Я одній задавав, а в ответ тишина. <laughs> Вони рік поприїжджали два сюди, вони вам розказують про Іспанію, яка Іспанія хороша. Далі самі Аліканте ніхто не виїжджав. А так ходять з телефонами, тут круги наматують, аж смішно просто. Клоуни, коротше. Що я вам пораджу? Перевіряйте інформацію, аналізуйте все, прораховуйте. Наперед гроші нікому не давайте, що вам тут блогери говорять, ми там порішаємо, ми щось вам поможемо, знімемо квартиру, роботу вам дадім. Ніхіра. Бабла ні рубля нікому не даєте. Хочете, приїжджаєте сюди, тут на місці рішаєте. Тут є люди й хороші, які поможуть так, безплатно. Як то кажуть, і добрим словом, і десь житло можуть підшукати вам, чи кімнату. Но повірте мені, бо багато людей звертається, багато людей плаче, що наперед дали гроші, а їх розвели. Тут таких розводів багато. Тут за рахунок того більшості українців і живе. Розвести один другого на бабки. То, що я вам хочу сказати. Це є норма, це в нас такий менталітет, <laughs> можна сказати, гнилуватий, що тут скажеш. Так що, я думаю, все буде добре. Щось треба буде, звертайтеся, якусь поради, обов'язково вам поможу, підкажу.
Чому люди не хочуть чути правду? Ти стараєшся до них донести інформацію, а вони реагують провокативно. Я їм розказую, що Іспанія займає перше місце в Європі по безробіттю, що ще в дві тисячі шостому році, п'ятому, на одне робоче місце стояло п'ятдесят-сто людей. Тобто, зрозумійте, від того часу нічого не помінялось. Що може піднялося? Заробітна плата? Економіка сильно виросла? Ні, це неправда. У мене таке складається враження, що українці думають, що вони одні тут в Іспанії. Але хай вони не забувають, що тут багато є людей з Венесуели, з Марокко, з Колумбії. І вони володіють іспанською мовою. Що хтось розказує, що тут робота є в ресторанах, в барах. Це правда, робота є. Але не забувайте, що ті всі з Колумбії, з Венесуели, вони всі хлинули туди. Ви, може, спостерігали в ресторанах, хто сидів в барах. Ви мало де побачите, практично ніде, що працює українка чи там росіянка. Працюють всі, або негритянка, або колумбіанка, но не українка. Хай що би вам не говорили. Я не говорю вам не їхати в Іспанію. Іспанія прекрасна, клімат тут прекрасний, люди хороші. Я звертаю увагу на те, що треба бути готовим до гіршого, а не що вам розказують тільки все саме-саме краще. Треба дивитися, аналізувати, дивитися реально на речі. Я це говорю більшість до тих людей, яких затронула війна, які з останніми валізами рушили в Європу і за останні копійки стараються десь знайти собі місце. Хто має гроші, він може побути місяць в Іспанії, завтра місяць в Німеччині, може подорожувати по цілій Європі, проблем немає. Це класно. А є такий тип людей, які не мають грошей. Тут треба подумати. Залишать останні гроші в Іспанії, роботи не знайдуть. Де будуть спати? На лавці. Хтось мені пише, а чому ти не їдеш з Іспанії, як тут все так погано? Чому я не їду? Бо я вибрав для себе цю країну. Я не приїхав сюди на заробітки, я приїхав сюди жити. Жити, насолоджуватись життям. Мені пишуть в коментарях, хто ти за спеціальність. Ой, спеціальностей в мене багато. На Україні служив я в воєнній розвідці, працював в вищій партійній школі, вчився. Маю магістра, юрист за спеціальності. Остання моя робота – це прикордонна служба України. В Іспанії працюю фітнес-тренером. До речі, кому потрібна моя порада чи мій досвід, звертайтеся, обов'язково поможу, підскажу.